Можливо, на відео не дуже передається, але воно досить таке слоєне виходить, як наполеон. Головне не пересушити, і все у вас вийде. Тісто дуже ніжне, розсипчате, чимось дуже схоже на тісто наполеон. Головне не пересушити. Зробила з маком, з кунжутом і з цукром. Зараз одну розламаю і покажу вам, яке тісто у розрізі. Можна також використовувати як коржі, напекти такі великі коржики, змастити кремом, і буде смакота. Дуже гарно підростають при випічці. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Натерла на крупній терці маргарин, вершковий маргарин у мене. Ви можете брати вершкове масло. Всі пропорції я опишу внизу під відео. Заходьте, читайте. До маргарину додаю сметану.